21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Він присвячений двом революціям – Помаранчевій 2004 року та Революції Гідності 2013-го. Саме в цей день на Майдан Незалежності в Києві вийшли люди на знак протесту проти рішення уряду зупинити курс України на євроінтеграцію. Розгін студентів, застосування сили, збільшення хвилі протестів переросли в Революцію Гідності. В Ужгороді традиційно покладали квіти біля пам'ятного знаку борцям за свободу і незалежність України перед будівлею ректорату УЖНУ. Закарпаття долучилося й до флешмобу «Жовта стрічка» в підтримку руху опору на окупованих територіях.
Наша революція гідності почалася саме з подій на Майдані, які сталися саме 21 числа, коли побили студентів, і з цього почалися всі події, які в черговий раз показали всьому світу, що ми є проєвропейська нація, яка рухається в сторону Європи. І відповідно такий флешмоб стосовно стрічок, який фактично нас сьогодні об'єднує і показує про те, що ми всі йдемо одним напрямком, напрямком демократії, напрямком Євросоюзу і підтримка всієї європейської спільноти, які нас сьогодні підтримують, це дуже важливо для нас.
Усі революції – це голос молоді, яка прагне розвивати свою країну. Цей голос був за свободу і як знак незгоди.
Вона виходила перша на мітинги, які були на цій площі, в Києві і в інших містах України. Тому важливо, що цей день є і що гідність і свобода, і честь українського народу – це важлива річ, яка характеризує нас як націю, як державу. Сьогодні ми воюємо за нашу свободу, за нашу гідність, за нашу державу, тому що ворог росіяни, вони не могли заспокоїтися ні тоді, ні сьогодні.
Покласти квіти прийшли студенти вишів, чиї попередники активно виходили на мітинги в час Революції Гідності. Викладачі добре пам'ятають події 2013-го.
У нас в більшості студентів неповнолітні, але ті студенти, які є повнолітні, вони приймали участь в тих подіях, які відбувалися. Вони виходили на мітинги, навіть виїжджали дехто з них тоді в Київ для підтримки. Я тоді так само працювала завідувачем відділення і разом із студентами, тому що неповнолітні, вони всі хотіли приходити підтримувати, тому я разом із ним так само ходила, виходили і разом проходили ці на мітинги, на зустрічі різні. Я сьогодні прийшла із студентами другого курсу для підтримки, для вшанування тих загиблих, які загинули. Ми сьогодні якраз прийшли підтримати і поставити, вшанувати пам'ять.
А власне, чимало молоді, яка в 2013 році виходила на мітинги під час Революції Гідності, нині захищає свою країну в лавах Збройних сил.